З чого виготовляють книги? Сашко Дерманський. Стояла на полиці книжка. Стояти було нудно, і книжка почала згадувати давні часи. Колись вона була високою сосною, росла в лісі, тягнулася до сонечка. Її листочки-голочки виробляли кисень. Від мене багато користі, пишалася собою сосна. Та з часом її гілки почали всихати, а голочки осипатися. Тепер від мене не буде користі, засмутилася сосна. Та одного дня в ліс приїхали люди. Вони забрали сосну і повезли на паперову фабрику. Там сосну подрібнили на малесенькі шматочки. Потім ті шматочки довго варили в спеціальному розчині. Вийшла така собі калапеця. А потім на спеціальних машинах ту калапецю тоненько розкачали. Додали дещицю клею та білої фарби і висушили. Вийшов чудовий папір. На книжковій фабриці з паперу зробили книжку. На її аркушах були цікаві казки і гарні малюнки. Спогади перервала дівчинка. Вона взяла книжку з полиці. Ура! Зраділа книжка. Мене знову читатимуть. Тепер мені точно не буде нудно. І дівчинці теж. Від мене знову буде користь. Та ще й яка.